Привіт, мої любі друзі, привіт, вітання з Чернівців, міста моєї любові. Я думаю, що кожен з вас знає, наскільки я люблю свої рідні Чернівці, Чернавці, Чернавіці. Це місто, яке мене надихає завжди, з дитинства. Це реально місце сили. І я можу про це констатувати, навіть об'їздивши реально півсвіту. Місто, в якому я засинаю щаслива, просинаю щасливою. Місто, яке наповнює любов'ю, яке лікує рани, яке дарує посмішку на весь день, з якою я щиро завжди ділюся з усім моїм оточенням. І так, мої любі, сьогодні 15 вересня 2022 року. Ще декілька днів тому назад була неймовірна холоднеча, і реально ми змерзли. У мене підсів голос, мені навіть здалося, що я вже ну, починаю хворіти. Але зараз мій мікрофончик, мій помічник допомагає мені в тому, щоб я не так сильно вже працювала з зв'язками. Це причудово, тому що сьогодні, 15 вересня, я хочу привітати моїх друзів з днем народження. По-перше, це Світланочка Семігановська. Світланка, неймовірно сонячна людина. Ми з нею товаришуємо більше 10 років, киянка, корінна киянка, яка працює у театрі української драми імені Івана Франка. Коли я заходжу в театр Франка і мене зустрічає Світланка завжди з посмішкою, я їй дарую свою посмішку, ми завжди обнімаємося. Боже мій, я Грека Зорбу у виконанні Хостікоєва, видатного Анатолія Хостікоєва, народного актора України, дивилася більше 20 разів. Ну а Кайдашеву сім'ю з неймовірною Наталією Сумською, ну раз 30 це мінімум, і робила вам багато репортажів. А скільки своїх подружок я брала з собою театр Франка. Привіт, Роксоланочки Мостовій. Ми після сальси чи до сальси з неї, я кажу: "Роксоланка, йдемо в театр". Оксаночка зазвичай так. А Наталка Петренко з Лисичанська, яка зараз живе у Києві вже багато років. Так само ми з нею відвідували театр Франка. А Тамара Волохіна. Усі мої київські подруги зі мною неодноразово ходили у театр Франка. І нас завжди привітно зустрічала Світланка. Світланочка, я тебе вітаю від усього серця. Бажаю тобі от завжди бути з такою посмішкою, з твоїм щирим, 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 неймовірно великим серцем. Вітання Києву. Я думаю, що коли я завершу свої справи на Західній Україні, на моїй батьківщині, я приїду у свій любий Київ, і ми обов'язково з тобою зустрінемося уже у театрі Франка. Адже зараз театр Франка дає свої вистави у театрі Лесі Українки поруч на Богдана Хмельницького, в театрі російської драми, у колишньому, а тепер вже театр Лесі Українки. А також я хочу привітати маму, я з нею особисто не знакома, Романа Юрівна, здається, так, це мама Сучеван, мама Славіка Сучевана, мого сусіда, нашого доктора, лор, доктора обласної лікарні, можна сказати, знайомого, такий Відомий досить чувак та, на теренах Чернівців. Він і драйвово катається на мотоциклі, він об'їздив Скандинавію, ми з ним на цю тему комунікували. Просто хороший хлопчина, да? Він десь мого віку, плюс-мінус, трошки старше може. Але зараз розмова не про Славка, розмова про його маму. Я побачила в Фейсбуці, що їй сьогодні 80 років, вона лікар, живе у Вижниці, мати двох дітей, Славка, його сестри, яка живе в Іспанії, ну так він принаймні розповідав, я особисто не знайома. Романа Юр'ївна, вітаю вас з днем народження і многії літа. Я дуже з великою повагою відношуся до наших мам. І це велике щастя, що вони разом з нами. Це просто неймовірно. Многії літа, чудового настрою, задоволення від дітей, від онуків і вітання неймовірній Вижниччині. Це майже Гуцулія. От якраз я сьогодні в такому строї, це еклектика буковинського і гуцульського строїв. Я потім розповім, чому саме так. Ну, прийміть наші щирі вітання середмістя Чернівців. <laughs> Усім іменинникам гарного настрою, чудового свята і просто вірити про те, що життя складається з дуже хороших подій. І вони саме такі, які ми їх собі робимо. З любов'ю до вас, ваша сьогодні гуцулка Ксеня, а в реальному житті Oksana Demyanishina. Па-па!